Привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
І приступаємо до нових слів. Тема нашого уроку Gewürze. Gewürze, що означає приправи. Also die Petersilie
Петерзілій.
означає петрушка. Der Basilikum
Де базиліку?
– базилік, der Dill
Та дій.
– кріп, das Salz
Да зайць.
– сіль, der Senf
Де зен.
– це гірчиця. І далі у нас різні види перцю. Так, е, ну так як ми кольорів ще не вивчали, то запишемо просто Pfeffer – перець. І для інформації я перекладу. Schwarzer Pfeffer – чорний перець, Grüner Pfeffer – зелений, Weißer Pfeffer – білий перець und rosa Pfeffer – рожевий. Наступне нове слово der Essig.
Де Essig.
Це у нас оцет, das Öl
Das Öl.
відповідно олія, das Ketchup,
Das Ketchup.
що означає кетчуп. Так, це зрозуміло переклад по німецькому варіанту. Нам зрозуміло. Тепер зробимо таку е, неважку вправу, яка називається Was magst du essen und trinken? Що любиш ти їсти та пити? Also, і нам потрібно скласти речення від першої особи однини, що я їм. Наприклад, на сніданок. Щоб сказати на сніданок, використовуємо вираз zum Frühstück. Also, ich esse Brot mit Butter und Käse zum Frühstück. Auch trinke ich eine Tasse Kaffee mit Milch. Також я п'ю чашку е, кави з молоком. Так, я їм хліб з маслом та сиром. Ich esse Brot mit Butter und Käse und trinke eine Tasse Kaffee mit Milch. Ем, так, е, значить, наступне ми можемо сказати, що zum Mittagessen esse ich oder habe ich, да, щоб не повторялося слово essen, не було тавтології. Zum Mittagessen habe ich Spaghetti äh, mit Fleisch. Ja, und trinke eine Tasse Tee. Е, Я їм спагетті з м'ясом і п'ю чашку а, чаю. Und zum Abendessen habe ich äh, also eine Spiegelei äh, mit Tomaten oder mit Tomatensalat und esse auch Brot mit Butter und Konfitüre. Так? Nach dem Abendessen esse ich auch also ein Stück Kuchen als Nachtisch. Так, після вечері я їм кусочок пирога на десерт. Als Nachtisch на десерт. Так, і, дорогі наші слухачі, ще зробимо таку вправу на доповнення слів. І, і зараз зробимо ще одну вправу, де потрібно доповнити слова із таблички. Nach означає опісля або е, напрямок кудись, в, яку, в якусь, наприклад, країну. Коли ми говоримо «я їду кудись». Mit – з, gehen – іти, fertig – готовий, Deutsch – зрозуміло, trinken – пити, heißen – називатись, arbeiten – працювати, haben – мати і isst, значить, це у нас форма їсти для третьої особи однини або другої. Значить, перше речення. Wie, wie,
Wie
geht
geht es Ihnen?
es Ihnen? Що означає, як ваші справи. Друге. Ich habe
Ich habe Durst.
Durst. Так, я, що означає, я хочу пити. Третє. Anne
Anne trinkt
trinkt eine Limonade.
eine Limonade.
Що означає, Анічка п'є лимонад. Четверте. Ich spreche
Ich spreche
Deutsch.
Deutsch.
Я говорю німецькою. Sprechen – говорити. П'яте. Er fährt
Er fährt
nach Deutschland.
nach Do, äh, Deutschland.
Deutschland. Land. Він їде в Німеччину. Wie heißt
Wie heißt du?
du? Як тебе звати? Wie heißt du? Як тебе звати? Сьоме. Seine Schwester
Seine Schwester isst gern Eis.
isst gern Eis. Його сестра їсть з задоволенням морозиво. Восьме. Er arbeitet
Er arbeitet
am Morgen.
am Morgen.
Угу. Він працює зранку. Дев'яте. Der Kaffee
Der Kaffee ist
ist fertig.
fertig.
Що означає кава є готовою. Так, і розглянемо сьогодні так, як у нас відбувається рахування після дванадцяти. Так, ми з вами вивчили до дванадцяти числа, а тепер що відбувається е, опісля. Так, значить, для того, щоб сказати тринадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять і так далі, ми додаємо до нашого слова, яке означає три, чотири, п'ять, до цих простих числівників, ми додаємо слово zehn, що означає десять. І тому тринадцять у нас виходить зіставне слово три, десять, dreizehn. Точно так само буде і з наступними словами vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, так, дев'ятнадцять. Для того, щоб нам сказати десятки, то ми до цього простого числівника, яке він утворює, так, ми додаємо в кінці zig. два zwei, так, а двадцять zwanzig, чотири vier, а сорок vierzig, fünf п'ять, а п'ятдесят fünfzig і так далі. Єдиним виключенням в слові тридцять у нас не zig в кінці, а sig. Так, от, і написано виключення, Ausnahme, це на німецькій мові виключення, буде dreißig. Так, і, наприклад, щоб нам сказати, наприклад, сорок два, то ми говоримо таким чином. Запам'ятайте таку конструкцію. Ми говоримо два і сорок. Тобто zwei und vierzig. Якщо таке число ми записуємо, то воно буде повністю разом все писатись. Не окремо кожне слово, а разом. Так, ще один приклад. п'ятдесят три. Drei und fünfzig. Так, і таким чином ми утворюємо і всі, всі інші числівники. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.